Усім привіт! Мене звати Оля, та я вдячна, що ви зайшли на мій канал Olha Paris cake. Чим більше підписників, лайків, коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео із рецептами. Та щиро бажаю вам, щоб вам усе вдалося. Ось подивіться на цей пляцок. Ну просто райська насолода. Шоколадно-кокосові коржі та слойка із вишнями. І безе це дуже смачно. Шоколадно-кокосовий корж. Яєчні жовтки добре збиваю із цукром до побіління. У цю суміш кладу пів чайної ложки соди, сметану та знову злегка збиваю. Також кладу м'яке масло або маргарину, знову збиваю. Зараз додаю сухі інгредієнти. Тут у мене розпушувач 11 грам, одна пачечка, борошно, какао та дрібна кокосова стружка. Все перемішую та поступово вмішую у тісто. Це зручно робити міксером. В кінці до тіста додаю молоко та добре вимішую. Воно має бути як густа сметана, злегка важко спадає із ложки. Одразу ділю тісто на дві частини і викладаю на дві форми, застелені пергаментом, та посипаю підсушеним арахісом. Відкладаю. Приготуємо безе. Яєчні білки збиваю, поступово додаючи цукор. Коли маса збільшилась в об'ємі та стала блискучою, додаю крохмаль. Вибачте, на моменті, коли додаю цукор у білки, камера перестала знімати. Все добре перемішую міксером та готову масу розділяю на дві частини та викладаю на коричневе тісто з арахісом. Равномірно розподіляю та ставлю випікатись у розігріту духовку до 180 градусів на 45-50 хвилин або до сухої палички.
Слойка із вишнями. Холодне масло перетираю із борошном в крихту. Кладу сметану, оцет та жовтки та швидко замішую тісто. Кладу в холодильник на 1 годинку. Ділю тісто на дві частини. Одну із них розкачую по формі, роблячи бортики. На неї викладаю вишні у власному соку. Перед цим вишні потрібно добре віджати руками, щоб у них не було багато соку. Викладаю їх на тісто та зверху на них викладаю білки, збиті із цукром. Накриваю другою частиною тіста, яке заздалегідь розкачали, та проколюю виделкою. Випікаємо при температурі 190 градусів до готовності або золотистого кольору. Добре слідкуйте за відео, те, що я роблю, і повторюйте за мною. Насправді для цього пляцка підійде будь-який крем, чи то заварний, чи то масляний, але я сьогодні буду готувати крем шарлот. Отже, для крему шарлот нам потрібно одне яйце, добре збиваю із молоком, потім додаю цукор та добре перемішую, щоб цукор розтопився. Цю масу ставлю на плиту на середній вогонь і при постійному помішуванні уварюю його до загустіння. Крем загус, тоді його перекладаю у інший посуд та накриваю харчовою плівкою впритик до крему і залишаю охолоджуватись. Масло кімнатної температури добре збиваю до побіління та збільшення в об'ємі. Поступово додаю заварну охолоджену основу та добре збиваю після кожного додавання. Ось такий повітряний та дуже смачний крем получився, я вам його рекомендую. Також у крем можна додати коньяк, якщо не хочете додавати алкоголь, можете додати ванільну есенцію. Збираємо пляцок.
Коричневий пляцок ставлю безе вверх. На безе викладаю половину крему з шарлот. Добре розподіляю та викладаю корж із вишнями. На корж із вишнями викладаю другу частину крему, тобто весь крем, який залишився. Добре розподіляю та накриваю другим коричневим коржем. Безе має бути всередині, тобто коричнева частина зверху, а безе всередині. Добре притискаю та відправляю у холодильник на 5-6 годин. Якщо моє відео було для вас корисним та вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал, діліться відео із друзями, запрошуйте друзів на канал. Я буду дуже-дуже вдячна.